Прийміть, їжте, це є тіло моє, чи то б'ється в груди. Боже милостивий, будь мені грішному. Ні. Це ви маєте на увазі, я так зрозумів, що як себе поводити в часі, коли відбувається освячення. Так? Дивіться, коли відбувається освячення, є різні варіанти. Людина, хтось укликає на коліна, щоб особливо якось показати своє відношення до найважнішої частини служби Божої. Хтось смиренно стоїть, склав руки вниз, хтось отак, хтось отак, хтось отак. Воно, в принципі, припису до того нема. Саме головне, щоб ви знали, що це є найважніша частина служби Божої, це освячення, це коли відбувається переміна, хліб перемінюється в тіло Христове, вино перемінюється в кров. І так як вони освячуються окремо, то окремо тіло від крови символізує смерть. Що в такому стані містичної смерті Христос приносить себе в жертву. Потім, коли з'єднується тіло з кров'ю в чашу перед причастям, символізує воскресіння, вливається теплота, що символізує живу людину, тепла, значить живий. Вливається теплота символічно, що символізує воскресіння. І, отже, воскресним тілом і кров'ю Христа ми причащаємося. Як ви будете стояти на освяченню, то ваша справа. Саме головне – не ходити, не говорити і повністю сконцентруватися на цій важній частині служби Божої. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, скажіть, скільки прожив старець Симеон? Маєте на то гуглі, пишіть і будете знати, скільки прожив старець Симеон. Ці речі, це є енциклопедичні, і їх знати не обов'язково. Є на то енциклопедія, якщо треба, відкрив, прочитав і все. Я вас не вчу, щоб ви знали якісь знання. Я вас учу користуватися знаннями. У цьому є рівень інтелекту. Не в кількості знань енциклопедичних. Так? От я знаю, яка відстань від Землі до Сонця, я знаю, яка відстань від Землі до місяця, я знаю, яка найбільш повноводна річка, яка більш найдовша річка. Ну і що з того, що я то все знаю? Це енциклопедичні дані. Вони Не додавайте інтелекту, вони засмічують пам'ять. <clears throat> Добре, що людина пам'ятає, якщо воно їй не заважає, бо воно дає можливість думати, розмишляти, аналізувати. Знання мати — це є одне, а вміти ними користуватися — це зовсім друге. Я вас учу користуватися всім тим, що ви почули. Ось. Так що такі речі із серії енциклопедичні, скільки було дітей в Сари і так далі, це маєте на то Гуглі вам допомогу. Богдан Салама. Отче, скажіть, я б хотів стати дяком, але в мене є інвалідність трохи, це може стати перешкодою для цього. Дякую. Ну, залежно, яка інвалідність. Є різні види інвалідності, я не знаю. Ви хочете до мене дяком стати? Не треба, в мене вакансії нема. В мене тут є кому служити. Якщо на місці, то це до священника вашого місцевого. І бути дяком — це перша ставка, це не інвалідність, перша — це знання. Бо це треба знати устав, що коли співати, як співати. Це ж досить складна така <laughs> професія. Так що до свого священника, і він вам все розкаже. Так, отче Василю, поясніть молитву «Отче, жертвую тобі заслуги найдорогоціннішої крові Ісуса за мир, адже це Ісус пожертвує за нас. Жертва – це коли ми віддаємо щось своє або жертвуємо причастя, це Ісус дав себе. Дивіться, коли ми говоримо про Ісуса Христа, ми говоримо про Бога воплоченого, який прийшов в тілі, щоби нас відкупити. І цю жертву Він складає не сам собі, а Отцеві тому, що на небі. Той Бог, що є у вічності, щоби вирівняти оцей баланс. Світ – це є збалансована одиниця. Якщо чогось забагато, воно недобре, і чогось замало, теж недобре. Має бути баланс. І люди наскільки, ну, скажімо так, якщо представити собі це великий корабель, і люди так перейшли на один бік, і корабель дістав такий крен серйозний, сильно наклонився, небезпечно наклонився, що ще трохи і просто він перевернеться.
Господь Бог прийшов, щоб це збалансувати, щоб вирівняти. І Христова вага така велика, що вона, навіть якщо все людство стане на одну сторону корабля, він тако буде стояти, то Бог один прийде, стане, він його вирівняє. І скільки б їх там ще не ставало, тих, що народжених, ненароджених, все рівно Господь Бог, Ісус Христос, той, що в тілі прийшов в цей світ, Він вирівнює любі нерівності. Так? Тому Бог прийшов у цей світ, щоб вирівняти оцей баланс. І коли ми говоримо про жертву Христову, яку Він приніс себе в жертву, дав своє тіло їсти і свою кров пити, то це жертва для нас. І той, хто користає з тої жертви, він її приносить Богові. Бо Бог не для себе ту жертву зробив, а для нас, щоб ми з неї користали, на яку банку, знаєте, взяти кредит. Але Божий кредит віддавати не треба. Бог каже, просто скористайся. Возьми. І тому, коли ми беремо то, що Господь Бог дав мені, Він приніс себе в жертву, щоб я мав з чого взяти. І тоді ми цю жертву жертвуємо Богові, тому що на небі, Отцеві. <clears throat> Дякуючи Ісусові, що лишив в банку великий кредит для мене, щоб я мав що брати. І тому отак, у такий спосіб ми жертвуємо причастя і всі дари ласки, що Господь Бог приготував для мене. Тому ми жертвуємо за когось там, ще там щось. Господь приніс себе в жертву. Не для того, щоб приніс у жертву і зробив жертву, а я подивився та й все. Щоб я міг із тої жертви скористати і кожен із вас. Щоб міг скористати із тої жертви. Тому все, що Господь Бог для нас заслужив, ми можемо для себе брати, для когось, за когось і так далі. Це є велика жертва, якої вистачить всім. Не переживайте, що хтось забагато візьме, вам ся ніц не лише. Жертва – це така штука, яка не зменшується. Це гроші зменшуються. Це ще там, маєш там пшеницю чи ще щось. Ти взяв, чим більше взяв, тим менше лишилося. Але в матеріальному світі існує таке явище, яке чим більше береш, тим більше стає. Чи знаєте ви, що то є таке? О, чим більше береш, а воно ще більше стає. Ви скажете, такого немає в природі. А я вам кажу, що і кожен із вас, хто мене чує, вже тут таке робив.
Це яма. Чим більше з ями береш, тим вона більша стає. Так? Ну, тому пам'ятайте, що жертва Божа, вона як паростки, так? Як ви щепите якесь дерево чи ще щось, ти його щепиш, а воно пускає ще гілки. Ти береш, а воно ще пускає. Тобто не переживайте, що ви Бога заберете все і ніц не лише. Любов — це не пшениця, це не якесь зерно, це не якісь матеріальні речі, це не гроші, що чим більше взяв, тим менше сі лишило. Любов, чим більше береш, вона ще більша стає. Бо вона якби обновлюється, знаєте. Так як з криниці, чим більше будеш брати води, тим буде чистіша вода. Бо як будеш брати раз у тиждень відерце води, то вона за якийсь рік вона сі засмердить, та вода у криниці, бо нема руху. Тому треба черпати, брати більше води. І чим більше береш води, тим вода в керниці буде чистіша. Божа любов — це не керниця. Христос її порівнює, Він каже: якби ти знала, в кого просиш води, до самарянки, я би тобі дав, щоб ти раз напилася, більше не хотіла пити. <clears throat> Дай мені, Господи, тої води. Але Він не говорив про керницю, Він говорив про щось друге. Тому, коли думаємо про Боже, про Бога Отця, той, що на небі створив небо і землю, це одне. Коли говоримо про Ісуса Христа, це правдивий Бог, друга особа Божа, який тілом прийшов на землю. Але прийшовши тілом, апостол Павло каже, і вчинив його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть, щоб відкупити тих, які були під законом, викупити їх, тих, що були під законом. Учинив його мало що менше від ангелів, тобто тіло обмежило Ісуса Христа. Він став обмежений, навіть менше від ангелів. І щоб ви знали, що ми, маючи тіло на собі, ми є обмежені, дуже обмежені. Бо тому що, щоб кудись прийти, приїхати, треба потратити час. Ми мусимо їсти, ми мусимо відпочивати, ми мусимо водички напитися. Ми дуже залежні. І тому тіло — це не є щось таке, ми так думаємо, тіло, ура, це все. Тіло, воно є, сильно нас обмежує. Тому, коли думаємо про Боже, не забувайте, що Ісус Христос був в тілі, яке його сильно обмежувало.